Суд арештував п'ятьох членів банди кримінальника Лєшого, які вдавали добробати і тероризували киян.
Банду Лєшого, що тероризувала весь столичний регіон під виглядом добробатів, ліквідували силовики.
Кримінальний авторитет Лєший організував фейковий добробат, який тероризував киян.
Ось такими заголовками рясніли ЗМІ у лютому цього року. В статтях йдеться про те,
що Ігор Бурсак, Ігор Фурсін, Сергій Лещенко та інші сколотили таку собі банду і начебто займались рекетом, погрозами та нищили майно.
Але у самих новинах було чимало невідповідностей, тож ми вирішили провести власне розслідування і з'ясувати деталі. Затримували їх ось так.
На відео від СБУ можна помітити, що без вироку суду чоловіків вже звинуватили у організації злочинного угрупування, хоча раніше судимостей у них не було.
Але насправді в статтях лише верхівка айсбергу під виглядом справи про затримання нібито злочинної банди. По-перше, нам стало відомо, що дехто із тих чоловіків дійсно воювали. А по-друге, це не вони, а у них хочуть забрати бізнес, до речі, не без допомоги правоохоронних органів. То хто вони насправді – аферисти, які прикриваються добробатами, чи справжні воїни, які постраждали від рейдерів в погонах? Давайте розбиратись.
Насправді вся історія почалась з цієї непримітної новобудови у столиці на Лісовому проспекті 25. Бо кілька років тому Ігор Фурсін та Ігор Бурсак орендували тут приміщення. Пізніше доєднався Сергій Лещенко, той, якого називають Лєший. З власником Валерієм Чеповським або просто Петровичем у них склались гарні бізнес-стосунки. Тому партнери домовились вкласти гроші у відбудову суміжної будівлі і стати вже співвласниками, розділивши між собою по третині будівлі після завершення будівництва.
Мій чоловік, займаючись бізнесом, познайомився з Петровичем. Орендуючи в нього приміщення, він побачив, що у Петровича зруйнована основна частина будівлі. Після деякого часу вони вирішили відновлювати цю будівлю.
Під час пандемії бізнес трохи пригальмував, а доходи знизилися. Тож співвласники, аби закінчити будівельні роботи, вирішили продати частину приміщення. Її купив чоловік на ім'я Мохаммад Асгар Алі. Нерухомість він оформив на свою партнерку.
Він придбав невеличке приміщення в цьому комплексі приміщень площею 23,1 квадратного метра. В березні 2021 року він придбав ще одне приміщення Площею 22 квадратних метра. І в цей же день якимось чином умовив продати йому те приміщення, якого не існувало на той час. Це приміщення площею 125,9 квадратних метра, воно було таким до його зруйнування. Тобто подивились на технічний паспорт.
Очевидці стверджують, Алі скоріше спробував забрати усе, і для того, аби це зробити, тиснув на співвласників. Алі залучав силову підтримку, навідуючись до комплексу, що створювало дискомфорт працівникам.
Петрович підняв Ігорю оренду дуже набагато. Ну, моя думка, що просто він вирішив Ігоря виселити і працювати далі з Алі. Я так думаю. Ну і там Алі почав вже свої правила вводити, вирішив забрати повністю все приміщення, цей будинок цей.
З появою Алі на горизонті проявляється слід спецслужб, які, за словами власників будівлі, стежили за ними майже 1,5 роки.
Можемо припустити, що Алі має зв'язки в СБУ. Вони почали допомагати йому заволодівати цією будівлею. Провокації почастішали. Та згодом зненацька Алі запропонував Фурсіну, Бурсаку та Лещенку викупити його частину, аби закінчити співпрацю після всіх конфліктів. Ті погодились, та не все так просто. Яку б ціну не пропонували, Алі вже знав, та будівля повністю його, тому гроші його не цікавили.
Запропонував за 40 тисяч спочатку, але в процесі з кожною наступною зустріччю ця ціна росла. Вона доросла до 70 тисяч. Теж дали згоду, там, ну, мотиви були, що там частина цих коштів піде на ЗСУ. От, і вони, ну, раз піде частина на ЗСУ, хай <laughs> буде 70 тисяч. От, але проблема повинна бути вирішена, та, яка склалась. Тобто він не повинен претендувати був і на ті 125,9 метрів.
Та такі умови не вгодили Мухаммеда Асгара. Угода, звісно, не склалась. Попри невирішений спір з початком повномасштабного вторгнення, підприємці пішли воювати. Це попри те, що у Лещенка четверо дітей, а у Бурсака троє, і вони по закону мали змогу виїхати з країни. Але в тяжкий час її не покинули. Лещенко був у складі одного із добровольчих батальйонів територіальної громади, де був командиром 5-ї роти. Чоловіки чатували біля будівлі СБУ на Володимирській, а ще брали участь у звільненні територій, у чому й відмітився Лещенко. Має медаль за звільнення Київщини та охорону столиці.
Была поставлена задача сформировать добровольческое подразделение на территории Киева, которое могло бы остаться, если Киев будет оккупирован, здесь, в Киеве, и вести деятельность по спротиву, ну, збройной агрессии.
Так я с оперативниками приехал сюда. Здесь был Сергей, мы познакомились.
Те, що Лещенко воював, підтверджує і його побратим Андрій, якого контузило під час бою в Ірпені.
Мы уже как бы были на правом берегу, это был Ирпень. Что касается Лешего Сергея, это был наш командир.
До того ж, їх бізнес готував обіди для добровольців, бійців ТРО та звичайному населенню, а Фурсін займався евакуацією інвалідів. Факт того, що затримані воювали, також підтвердив український військовий, ветеран Азову та громадський активіст Сергій Філімонов у своєму Фейсбук.
У нас було завдання від керівництва сухопутних військ поїхати в населений пункт Лук'янівка, Рудницьке, Лукаші, тобто це Баришівський район. Ми досить багато роботи там зробили, прийняли участь в перших рядах, заходили в населений пункт Рудницьке, та звільняли. Всі знають, що звільнення цих сел почалось з звільнення Київщини. Ось Сергій Лещенко конкретно приклав дуже велику частку.
Та після участі у війні взимку до всіх трьох бійців навідались з обшуком. До цього СБУ вело 1,5 року розшукову діяльність, і термін розслідування добігав кінця. Тож правоохоронці вдались до жорстких затримань та гучного розголосу про так звану банду Лєшого. Ніхто з затриманих опору не чинив, проте правоохоронці допустили побиття. До того ж стояли ногами на голові Лещенка та побили йому обличчя.
Обшук проходив дуже жорстко. Наскільки мені відомо, ну, одразу почали виносити двері, виламувати їх. Там полякали всіх сусідів, зайшовши, поклали дуже жорстко чоловіка.
У кожного з затриманих були знайдені мічені $200, начебто ці кошти здобуті у Алі вимаганням. Але згадайте переговори, які ініціював Алі про продаж своєї частки приміщення. Там йому затримані пропонували 70 тисяч доларів за квадратні метри. То навіщо щось вимагати? Гроші були підкинуті, вважають близькі затриманих.
Я у них декілька разів запитала про те, що у них повинен бути якийсь дозвіл від суда, чи якісь документи, як потім я вже, як мені сказав адвокат, що ніякого листа, ніякого дозволу у них не було. Один із них зайшов в кімнату, запитав у дітей, де їхня кімната. Вони сказали, що інша кімната. І він быстро марш в свою комнату.
Ось, він їх вигнав, і на той момент я розумію, що ці $200 він поклав на полочку шкафа зразу ж при вході в кімнату. Тобто я вважаю, що він таким методом хотів підкинути гроші.
Ймовірно, даний ролик змонтований. На початку нашого матеріалу ми зазначали, що спецслужбівці використали БТР. Можемо припустити, що ці кадри задіяли, аби придати важливості затриманню, бо насправді транспорту не було. Так як на відео приватний сектор, але насправді всі затримані проживають в квартирах, де й були обшуки. Цим добровольцям правоохоронні органи інкримінують створення злочинної організації. Адвокати ставлять під сумнів дані обвинувачення, бо правоохоронці об'єднали в злочинну групу осіб, які взагалі не мали будь-яких спільних справ. Наприклад, лише троє із п'яти затриманих знають один одного. Ще двоє – це особи, які представляли інтереси Алі – Рустам Магомадов та Ражабдебір Гусинов, та посередник в переговорах про продаж його частини будівлі Усік Мамоян.
В одну групу об'єднали осіб, які представляли зовсім інші різні інтереси, там і ніколи у них не було нічого спільного. Там переговори були, ну, але вимагання не було. І зовсім не йде мови про чуже майно. Мова йшла про спірне майно.
Підозрюють і у вимаганні, нібито чоловіки хотіли забрати майно Алі. Та, як ми вже розповідали, Алі сам звернувся до них про продаж частки приміщення, для чого й проводились переговори. Також інкримінують пошкодження майна Алі, але тут теж є цікавий момент. Ще до конфлікту з підозрюваними його майно теж хтось підпалював. Нищення його власності продовжилось і після затримання підозрюваних, коли ті перебували в СІЗО без засобів зв'язку та в окремих камерах. Хто нашкодив, досі не встановлено, а доказів причетності когось із затриманої групи осіб правоохоронці надати не змогли.
Яким чином може особа, яка перебуває в умовах тримання під вартою від ТТ, вчинити знищення чужого майна? Тобто це ну, нереально.
А поки добровольці були затримані, у квітні цього року у вищезгаданому приміщенні відбулись обшуки СБУ. Та дивує те, що обшуки проводились за присутності самого Алі. Це попри те, що дана будівля була під приватною охороною та здійснювати будь-які там дії Алі не міг до вирішення майнового спору. Але це не зупинило ні його, ні правоохоронців. Під своїм впливом вони усунули охорону і надали Алі доступ до будівлі. Він нишпорив там, де йому нічого не належить. І взагалі дивно, чому СБУ втручається у вирішення права власності на спірне майно. Цікавий факт: за весь період діяльності так званої банди не знайшлось жодних інших потерпілих, окрім як Алі та його обвинувачень в сторону затриманих, з якими у нього був майновий спір.
Ну, це рейдер, який заручився підтримкою правоохоронних органів, там, працівників поліції, Оперативне супроводження, там працівники СБУ, вони всюди присутні при будь-яких обшуках. Вони, по суті, завели його в те приміщення, яке йому не належить. Тобто допомогли захопити вже, оскільки ті методи, які він раніше використовував, не дали результату.
Далі, 26 травня, у Сергія Лещенка закінчився термін тримання під вартою. На той момент він був у лікарні під посиленою охороною СБУ. Уночі отримав справку з СІЗО про звільнення, та зранку на нього вже чатували правоохоронці і знову затримали. Слідчий, якого на моменті пред'яви ухвали в групі слідчих не було, так і не назвав причини. До речі, всі рішення ухвалюються Голосіївським судом на тій підставі, що начебто в приміщенні ДСР, яке знаходиться в цьому районі, розташовано відділ слідчого управління, який розслідує справу. Проте насправді вказаний відділ знаходиться в Подільському районі і, відповідно, не має ніякого відношення до Голосіївського суду, а повинен узгоджуватись свої рішення або в Подільському суді по місцю розташування, або в Шевченківському за місцем розташування слідчого управління. Справою займається слідчий Безфамільний з відділу розслідування особливо тяжких злочинів. Тож рушаємо до управління стратегічних розслідувань на Антоновича поспілкуватись з цим слідчим.
Слідчий тут ніколи не працював. Тут відділ по розслідуванню вбивств. Не працював тут слідчий по фамілії Безфамільний.
Окрім того, Голосіївський суд схвалює клопотання слідчих, а сторони захисту ігнорує, кажуть адвокати. Слідча суддя, розглядаючи клопотання щодо Ігоря Бурсака, дослідила ряд доказів, наданих стороною захисту, які прямо вказують на явну необґрунтованість підозри. Однак в своїй ухвалі вона їх повністю проігнорувала.
Складається таке враження, що суддя, слідча суддя не досліджувала тих важливих доказів, які вказують на явну необґрунтованість підозри і які повинні перешкоджати ухваленню тих судових ухвал, які в кінцевому підсумку, ну, майже в автоматичному режимі ухвалюються. Тому, на наш погляд, це може вказувати на явну упередженість судді або будь-який вплив позасудовий, який може чинитись на слідчу суддю.
Нам взагалі не дають бачитись, ми бачимось тільки на судах, і то нас постійно не хочуть пускати до зали, ми туди прориваємося з боєм, з криком. Ну, взагалі це якийсь терор, слідчий не дає дозвіли, нічим це не мотивує.
Давайте зупинимось трохи детальніше на Мохаммаді Асгарі Алі. Досліджуючи його фінзвітність за 2020 рік, бачимо, що доходу 0 гривень. І не дивно, бо все майно оформляє на дружину. Зручне прикриття, під яким працює Алі. У нього є звичка. Те майно, яке у нього спірне, він віддає в рахунок забезпечення повернення боргу в заставу, про що сам зізнався партнерам.
При рейдерських захопленнях майна так часто вчиняють, тобто те майно, яке є Права, на які остаточно не закріплені, тобто є стосовно цього майна спір, то для того, щоб убезпечити його, там, втримати, беруть гроші в борг.
Схоже, рейдерство не нова річ для Алі, бо вчинив так само зі своєю колишньою жінкою.
Пані Наталя втратила квартиру, бо заселила його в якості розрахунку за борг перед ним. Проте нині він її не пускає до житла, заселив свою нову жінку, хоча по документам квартира повністю Наталі.
Ну, я должна ему была трохи грошей, я его запустила в свою квартиру, и он бесплатно живет, я сейчас скажу, 15 лет, пользуется моей мебелью, не дает мне возможности мебель забрать. Ну, я знаю, что он занимается, он как ростовщик, понимаете? Он у всех забирает, дает возможность какие-то деньги, а потом просто все забирает.
Непогано заробляє, правда? З імені зрозуміло, що Мохаммад Асгар Алі не українського походження, тож ми направили запит до міграційної служби, аби там перевірили, чи законно перебуває цей громадянин в Україні. Окрім того, за нашою інсайдерською інформацією, особа зі схожим іменем займається торгівлею наркотиками. Ми направили відповідний запит до поліції, аби вони перевірили дану особу на факт цього злочину.
Аби почути власну версію подій, ми вирішили поспілкуватись із самим Махомедом Асгаром Алі, зателефонувавши йому. Але він уникнув відповіді. Ймовірно, через те, що не знає української, він передав трубку жінці.
Спочатку ми надамо інформацію адвокату своєму і будемо з ним спілкуватися з вами чи ні.
Тож, як він давав покази слідчим – загадка. Нині справа на досудовому розслідуванні. Всі затримані досі у СІЗО. Планується оскарження запобіжного заходу. Про перебіг справи дивіться у наступних матеріалах Kyiv City News.